Засновниця українських салонів краси потрапила у скандал.
То есть тебе муж дал ворованные у государства деньги, на которые ты открыла этот.
Екс-чоловік Сабіни Мусіної 12 років ховав нібито компромат на колишню.
Моя цель просто высказаться.
Що стало справжньою причиною чвар відомих блогерів? Резонансне відео, яке підняло на вуха півкраїни. Колишній чоловік відомої блогерки Сабіни Мусіної публічно звинуватив свою екс-дружину. За його словами, жінка побудувала свій бізнес на вкрадені кошти у держави. Як відреагувала сама Сабіна Мусіна на такі закиди? Яка реакція суспільства? Та до чого тут мережа салонів G-BAR та Укроборонпром? А також все про сенсаційний скандал розкажу вам я, Олена Ковальова. 3 вересня 2025 року у мережі з'явилося відео із гучним та провокативним заголовком. Його виклав український криптоблогер Андрій Трушковський, який нині мешкає у США. У ролику чоловік протягом 3 годин розповідає про всі деталі стосунків зі своєю колишньою дружиною, блогеркою Сабіною Мусіною. Зокрема, про перше їхнє знайомство, конфлікти, а також про інтимні подробиці їхнього життя.
У нее есть муж, у нее есть дочь, ей 30 лет, и эти отношения не могут быть адекватными.
За його словами, їхня перша зустріч відбулася ще у 2013-му. На той момент Сабіна ще перебувала у шлюбі з першим чоловіком Костянтином Чередніченко, екс-заступником директора Укроборонпрому. Трушковський та Мусіна таємно зустрічалися протягом 4 років. Узаконили свої стосунки лише у 2020-му. Втім, вже за рік розлучилися. Трушковський зізнався, що довгий час про їхній роман знали лише найближчі. Але відео набуло розголосу зовсім не через подробиці їхнього роману, адже у своєму ролику блогер зробив сенсаційну заяву. Зі слів Трушковського, його колишня дружина замішана у корупційних схемах. За словами блогера, колишній чоловік бізнесвумен Костянтин Чередніченко виділив Мусіні кошти на розвиток її бізнесу. Ці гроші він нібито вкрав з Укроборонпрому.
В 2015 году ее муж все-таки инвестирует 50 тысяч долларов, конечно же, честно заработанных. Ни на крови, ни на АТО, ни на ЗСУ, ни на наших бойцах, ни на нашем оружии и так далее, далее, далее. Вот он инвестирует деньги в нее, 50 тысяч, она на них открывает G-Bar.
Мова йде про мережу салонів краси, яку Мусіна разом з подругою Лєрою Бородіною відкрили у 2015-му. Нині їхній бізнес працює не лише по Україні, але й за кордоном. Втім, за словами криптоблогера, перше приміщення для салону краси G-Bar та зроблений ремонт були оплачені саме викраденими з держбюджету коштами.
Ну так низко ты еще, наверное, не падала.
Тебе дали деньги, ты открыла G-BAR, как говорила Лера Бородина, зачем мне ты, ты ничего не умеешь, ты ничего не знаешь, но понятное дело, что ты нужна была ей, потому что у нее не было денег на то, чтобы открыть.
У шлюбі з Чередніченко блогерка була з 2007 по 2016 рік. У 2009 році у пари народилася донька Кіра. У 2024-му Вищий антикорупційний суд визнав Костянтина Чередніченка винним у розтраті близько 4 мільйонів гривень державної компанії «Укрінмаш», яка входила до складу «Укроборонпрому». За рішенням суду чоловік отримав 8 років ув'язнення з конфіскацією частини майна. Втім, за ґрати корупціонер не потрапив, адже втік від правосуддя за кордон. У своєму відео Трушковський згадав і про минулорічний скандал, у якому фігурувала його екс-дружина. Мова йде про розслідування журналістів «Громадського». У ньому вони стверджували, що 42-річна Сабіна Мусіна перебуває у стосунках зі скандальним власником телеграм-каналу «Джокер». Ним виявився 30-річний Роман Кравець. Його неодноразово ловили на фейках, медіатаках і тиску на журналістів та представників українського бізнесу. За даними журналістів, закохані робили збори на допомогу українським військовим, проте фактів, що гроші дійшли до армії, немає.
И она мне говорит, да, у меня сейчас там столько сейчас копают на меня везде после вот этой истории с Джокером. Я, честно говоря, в ахуе, что ты спала с Джокером, что ты пыталась быть с ним, что он тебе подарил там сумку, что ты ему нюцы свои слала. Боже, Киев такая помойка, но не суть.
Як на ці закиди відреагувала сама Сабіна Мусіна? Спочатку українська підприємиця витримала паузу і нічого не коментувала, втім днями в мережі дала свій коментар. Жінка публікувала пост, у якому зазначила, вона жодним чином не пов'язана з фінансовими справами свого колишнього чоловіка Костянтина Чередніченка, адже їхні зв'язки обірвалися понад 10 років тому. Також блогерка наголосила, що буде захищати репутацію свого бізнесу.
За наклеп і спроби зруйнувати мою гідність, честь та ділову репутацію доведеться нести відповідальність. Мої юристи вже готують позов, за яким ми будемо вимагати фактів. Нехай суд проаналізує неспростовні докази та дасть свою оцінку.
Реакція компанії на скандал з'явилася через тиждень після його виникнення. На офіційній сторінці G-Bar з'явився пост, у якому представники салону зазначили, жодних запитів від правоохоронних органів до Сабіни Мусіної чи до бізнесу не надходило. За їх словами, мережа G-Bar не має жодного стосунку до справи екс-чоловіка Мусіної, а заяву Трушковського вони вважають безпідставними.
Справою займаються компетентні органи нашої країни. І від цих органів за всю цей час ані до G-BAR, ані до Сабіні не було жодних звернень. Тож ніякої зв'язку між судовим впровадженням та діяльністю компанії та її власник.
У тому ж пості вони прикріпили коментар адвоката Валентина Шупеня. Варто зазначити, що він же був захисником Костянтина Чередниченка у справі про корупцію.
Перше і найголовніше. У матеріалах кримінального провадження взагалі відсутня згадка про салон G-Bar та його співвласницю Сабіну Мусіну, що вказує на відсутність будь-якого зв'язку між суттю справи та діяльністю компанії.
Більше того, навіть за версією самого слідства, Чередніченко К.О., не заволодівши коштами державного підприємства, а нібито здійснивши розтрату на користь третьої особи, компанії нерезидента, до якої ані мій клієнт, і тим більше його колишня дружина Сабіна Мусіна чи її компанія, не мають жодного відношення.
Втім, цих виправдань українцям було замало. Під описом користувачі звинуватили мережу салонів ще й у співпраці з росіянами. Відомо, що головною операційною директоркою G-BAR у Варшаві є Анастасія Бессонова, яка родом з Москви. 10 років тому вона виїхала з РФ, втім підписників це не заспокоїло. Цей скандал наробив неабиякого галасу в інтернеті. Користувачі соцмереж поділилися на табори. Хтось активно засуджував українську підприємицю та вимагав належних перевірок та покарання. Дехто навпаки став на бік блогерки та мережі салонів краси. А частина користувачів засудили екс-чоловіка власниці G-Bar.
Цікаво, чи закенселять тепер G-Bar за походження грошей, на які вони були відчинені?
Тобто, замість розвитку оборонки нашої країни, яка нам так зараз необхідна, у Саби було luxury життя. Замість оборонки у нас є G-Bar, клас. Тепер її сторіс про корупцію заграли новими фарбами. Корупція – це погано, але тільки якщо це робить хтось інший. Багато крінжа, але не дай Бог нікому такого колишнього.
Не-не, я не обижен. А запишу я відео на 3 години після 7 років розлучення з жінкою.
Чувак, який зберігав скріншоти переписок, аудіорозмов, це стрьомно. Тупо збирав компромат, всі відносини.
Що ж відомо про екс-подружжя? Трушковський родом з Києва. З 18 років він працював офіціантом, а згодом моделлю та ведучим. Пізніше розпочав активну блогерську діяльність у сфері фінансів. Після розлучення з Мусіною переїхав до Лос-Анджелесу та почав займатися криптовалютою. Нині він веде власні соцмережі то російською, то англійською мовою, а також перебуває у стосунках з моделлю з України, яка разом з ним тепер живе у США. Сабіна Мусіна родом з Баку. У 1988-му разом з матір'ю емігрувала до Вірменії, а згодом перебралася до Запоріжжя. Там Сабіна навчалася на юридичному факультеті у Запорізькому національному університеті. Згодом здобула другу освіту у сфері фінансової та міжнародної торгівлі. Декілька місяців вона працювала помічницею обласного прокурора Запоріжжя. Пізніше Сабіна Мусіна переїхала до Києва, де почала займатися підприємницькою та блогерською діяльністю. Нині вона співзасновниця мережі салонів краси, блогерка, інфлюенсерка та благодійниця. Скандал навколо мережі салонів краси набрав обертів. Що думаєте ви про чвари між українськими відомими блогерами? Своїми думками діліться у коментарях. А також не забудьте про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!